Оборонний бюджет Сполучених Штатів, погоджений цього тижня в Конгресі США, наробив чимало галасу. Документ обсягом у 3,5 тисячі сторінок містить ось такий пункт: введення санкцій щодо компаній, які надають судна для будівництва певних російських газопроводів, що експортують паливо. Автори цього документу вважають, що такі заходи дозволять зберегти енергетичну безпеку Європи. Раніше прокоментувати майбутні санкції США DW попросила Герхарта Мангота, експерта з питань Східної Європи.
Also die jetzige gesetzliche Grundlage erlaubt Sanktionen gegen die Mitfinanziers der Gasleitung Nord Stream 2, also gegen die Pipeline-Leger, die Tiefseeleitungsleger, nämlich den Schweizer Konzern Allseas.
Чинна законодавча база дозволяє запроваджувати санкції проти учасників проекту будівництва газопроводу «Північний потік-2» Royal Dutch Shell, Uniper, Engie, OMV та інших. Йдеться також про санкції щодо укладальників труб на великих глибинах.
Diese Sanktionen sind bisher erlaubt.
Ухвалений документ робить запровадження санкцій США по суті обов'язковим. Санкції накладаються на компанії, судна яких прокладають труби на глибині 100 футів нижче рівня моря, тобто від 30 метрів і глибше, а також на осіб, які сприяють продажу, оренді та іншим, зокрема таємним оборудкам, що надають ці судна для будівництва російських трубопроводів. Покарання за порушення санкцій – заборона видачі американських віз або анулювання вже виданих, заморожування майна та активів на території США. Німецькі лобісти зі свого боку вкрай критично відреагували на плани американського парламенту запровадити обмеження щодо компаній, які беруть участь у будівництві «Північного потоку-2». Так, у Східному комітеті німецької економіки вважають, що нові штрафні санкції зводять на нівець зусилля нормандської четвірки з досягнення миру на Донбасі. У заяві комітету також вказується, що всі необхідні дозволи для прокладки газопроводу в Євросоюзі отримані, а спроба втручання американської сторони стала би більше, ніж актом недружелюбності, оскільки це завдало б значної шкоди трансатлантичним відносинам, вибудованим на взаємоповазі. Кінець цитати. Як вважають експерти, якщо США введуть нові санкції, Берлін опиниться під тиском.
Deutschland steht eigentlich unter einer weiteren Sanktionsdrohung, nämlich Sanktionen gegen die deutsche Automobilindustrie.
Річ у тім, що Берлін перебуває під тиском інших фінансових заходів впливу. Йдеться також про заходи щодо німецького автопрому.
Also sollte Deutschland versuchen, etwas in Vergeltung zu beschließen, um die Amerikaner für die Sanktionen gegen Nord Stream 2 zu bestrafen, wäre Deutschland sehr verwundbar und verletzlich durch die angedrohten Sanktionen für die deutsche Automobilindustrie.
І якби Німеччина спробувала помститися, покаравши американців за санкції проти «Північного потоку-2», вона б опинилася в дуже вразливому становищі у зв'язку з обмежувальними заходами проти німецького автопрому.
Also die deutsche Regierungsposition ist in dieser Angelegenheit relativ schwach.
Так що позиція уряду Німеччини в цьому питанні відносно слабка.
На урядовій конференції в Берліні плани Конгресу прокоментували так.
Unsere grundsätzliche Haltung zu extraterritorialen Sanktionen ist klar.
Наша позиція щодо екстериторіальних санкцій чітка, ми їх відкидаємо, але спершу необхідно почекати і подивитися, які саме рішення будуть ухвалені Конгресом США.
Wir lehnen diese ab. Wir müssen jetzt aber erstmal abwarten, welche Beschlüsse dort im Parlament konkret getroffen werden. Aktuell, jetzt zur Stunde, gibt es noch keine Entscheidung dazu, aber wir verfolgen das genau, wie die Beschlussfassungen dort weitergehen.
На даний момент їх ще немає, але ми стежимо за цим процесом.
Водночас, на думку багатьох експертів, нові санкції не покладуть хрест на Північному потоці 2.
Ну, пока еще и этот законопроект, возможно, его проголосуют до 20 декабря, то есть до той точки, когда Конгресс должен уйти на новогодние рождественские каникулы, но в силу он может вступить в лучшем случае где-то в марте, в конце апреля, в марте.
Поки що це законопроект. Можливо, його проголосують до 20 грудня, тобто до того дня, коли Конгрес має піти на різдвяні канікули. Але в силу він може вступити в кращому випадку лише десь у березні. До цього часу зрозуміло, що всі будівельні роботи в морі будуть уже завершені.
До этого срока, разумеется, все строительные работы в море будут закончены.
Поки що є рішення лише Палати представників. Наступного тижня голосування у Сенаті, яке найімовірніше буде успішним, адже законопроект спільно розробили збройні комітети обох палат парламенту США.
I've been on the Homeland Security Committee since it was established.
Після цього підпис президента Трампа. І якщо нові санкції все ж наберуть чинності, вони можуть негативно позначитися на відносинах між Берліном і Вашингтоном.